Оу, добрий раночок. У нас суботня каточка. Їдемо по Київській області подивитися на маєтки відомих людей. Верніше, там більше залишки цих маєтків, але все одно цікаво, це таке ми ще не катали. Що, поїхали. Це буде напрямок у бік Ірпіня, Бучі, Ворзеля, Немішаєво. Це всі три точки знаходяться в цьому напрямку. Поїхали, Лесь.
Поїхали.
Поїхали. Зараз в Ірпіні їдемо на першу точку. Це в Бучі буде садиба інженера Штамма. Приїхали на першу локацію. Першу локацію закрили. Ну, скажімо так, вона якась така моторошна. Стан дуже такий занедбаний. Зараз їдемо в Ворзель до садиби Уварових.
Доїхали до садиби. Ця, звичайно, в доволі гарному стані, відновлена, і тут навколо неї класний парк. З Ворзеля їдемо в Немішаєво. Там залишки з маєтку родини Остен-Сакен. Подивимося, що ж там цікавого. Пересікли Варшавську трасу, їдемо в Немішаєво. Будемо зараз їхати шукати залишки цієї садиби. Друзі, приїхали. Ну тут стан взагалі печальний. Якщо чесно, дивитися взагалі нема на що. А хтось додумався під'їхати до пам'ятки, просто поставити машину. Мобілка всередині. Пішли десь лазить. Харків, понятненько. Всі три точки, які сьогодні планували, закрили. Зараз чуть-чуть чигирями на Гостомель. І будемо рухатися додому. Ось така невеличка подорож з садибами. Ще раз салют. Зараз вже їдемо в Гостомелі. І рухаємося у бік дома.
Друзі, ось такий класний маршрут є по Київській області. Як ви бачите, маршрут включає дещо і ґрунтові дороги, і асфальтові. Там у нас в останній садибі був трошечки косячок, не так заїхали, можна було б заїхати з асфальтної дороги. Ну, там уже по маршруту зорієнтуєтесь. Маршрут, по суті, раджу, класний маршрут вихідного дня, проїхати подивитися історичні садиби. Все, ви, будь ласка, бережіть себе. Па-па.